Всім привіт! Сьогодні думаємо записати цікаве відео з людьми, які вже переїхали до Вікторії. І їх звати Максим, Victoria. Victoria до Вікторії приїхала, да?
Да, да, да.
І Ангеліна, і Даніїл. Отже, цю родину ми зустріли в українському центрі, і надалі все отак ось розгорталося. І зараз ми вже дружимо. Майже місяць ви тут, так?
Май- майже три. Да, да.
<laughs> Ми майже три місяці вже тут. Трішки вони вже освоїлися, щось знають, щось зрозуміли, щось по-новому, щось чого вони не очікували. І отже, зараз це відео для тих людей, які, які думають приїхати, да? Сподіваються, бояться.
Ну, які, які хочуть щось змінити у своєму житті, тому що на даний момент багато чого підвисло просто у повітрі, і люди не знають, що робити, як жити далі. І іноді дуже важко зробити якийсь крок. І мільйони українців, на жаль, зараз в такій ситуації, що потрібно приймати такі рішення, дуже різкі, непопулярні рішення. Інтернет наповнений жахами і історіями про те, як все складно, як все важко. Я не кажу, що тут легко, однак людина з двома руками, з двома ногами і з головою на плечах здатна на дуже багато речей у цьому світі. І тому я хочу просто на власному прикладі показати, що можна робити та як можна жити в одному з найдорожчих міст Канади. Я думаю, що вона, Victoria, входить як мінімум топ три, топ п'ять у Канаді по вартості житла.
Я хочу зазначити, що трішки легше буде тим, хто знає мову, я маю на, на увазі англійську, і хто її вчить. І якщо ви її не вчили, то може є сенс вже починати її вчити, незалежно від того, чи ви вже тут, чи ви плануєте. Ось декілька таких питань, які би ми хотіли проговорити. Це, по-перше, ось як у вас склалося з життям тут за три ці місяці? Чи є якісь цифри, які ви вже можете сказати, скільки воно виходить?
Перше, кожний досвід окремої кожної родини, він свій. Не треба мою історію брати як приклад для, для своєї історії. Кожного знання мови своє, у кожного є здібності в різних професіях. Тому я можу сказати лише про себе, що дружина моя і я, і діти розмовляють на дуже гарному рівні, володіють англійською мовою. І діти у нас вже такого віку, що можуть функціонувати самостійно. Тобто вони можуть ходити самі до школи, вони можуть самі зі школи повертатися. Ми мали великий досвід в мандрівках раніше по всьому світу, тому що у нас був сімейний туристичний бізнес. Тому ми виходимо з саме цих початкових даних.
Як ти думаєш, в середньому, скільки це треба бюджетувати для родини, там, от у вас двоє дітей і двоє дорослих, тобто для родини на четверо людей, мінімум, максимум або середнє, як, як ти думаєш, скільки потрібно грошей, щоб просто от приїхати сюди на декілька місяців, щоб вже там почати роботу? Бо ми, я таку ремарку скажу, ми знімаємо вже в офісі Зараз по офісі Максима, бо він працює вже зараз в туристичній агенції. Це вони вже знайшли роботу.
Хочу зазначити, що в нашому випадку у нас було дуже маленький бюджет, котрий ми змогли привезти з собою, тому а, та допомога, котра нам надала а, канадська програма федеральна, допомогу по три тисячі доларів на, на, на дорослу людину та півтори тисячі на дитину, в принципі, було достатньо для, для старту нашого проживання в цьому прекрасному, а однак одному з найдорожчих міст світу.
Угу.
Однак це було не просто так зроблено, тобто ми, ми, ми зробили дуже велику підготовку до цього, тобто я шукав дуже довго житло заздалегідь, облазив весь Facebook Marketplace, написав багато імейлів в різні фірми, весь перерив Airbnb, декілька лайфхаків. Тобто, по-перше, коли я звертався в Facebook Market, я писав не, про, не просто якесь там одне речення і казав, що привіт, там мені потрібна квартира.
Угу.
Я вже заздалегідь готував якийсь, якийсь невеликий лист, в якому я повністю описував про нашу родину, скільки людей, який вік, що у нас є невелика собака, те, що собака там гіпоалергенна, маленька, не робить шкоди, ми готові виконувати всі умови, заплатити депозит, ми все це готові зробити.
Угу.
Таким чином я зміг через Facebook Marketplace знайти там як мінімум дві-три людини, котрі вже готові були зі мною контактувати. Наступний крок: я зайшов на Airbnb, просканував всі квартири, тому що я знав, що Airbnb знімає додаткову комісію, і потім через Google, через інші пошукові системи намагався вийти на володаря цієї квартири.
Угу.
Тобто, наприклад, нашу квартиру, яку ми знімали, я знайшов по назву компанії, котра обслуговує цю квартиру. І я вийшов на них напряму на веб-сайт.
Вони були не проти, да? Тобто вони...
І вони були не проти. Однак, звичайно, треба бути дуже обережним, тому що таким чином можна також відправити гроші в нікуди. Треба дуже ретельну перевірку робити. І у мене був, був знайомий у Ванкувері, котрий а, на перших порах міг допомогти і пересилав кошти, тому що з Європи це не так легко пересилати кошти, і тому він міг з канадської карточки відправляти на якусь канадську карточку тут, ну тобто це e-трансфер, так називаємо, робити.
Окей. Угу. Угу.
Ось тому дуже важливо робити попередню підготовку перед тим, як кудись щось відправляти. І ми це зробили, ми свою домашню роботу провели. І я вже мав як мінімум дві людини готові були нас розмістити у своїх квартирах. Те ж саме я провів і зі своєю роботою, професійною діяльністю. Тобто я не просто так їхав сюди, я знав, що я дуже гарно розбираюся в туристичному бізнесі, тому я знайшов перелік всіх туристичних агенцій, котрі є у місті, і почав їм розсилати листи з своїм резюме, зі своїм cover letter ом, звичайний текст, тобто було декілька серій імейлів.
Угу.
Я сподівався отримати від когось відповідь. І так вийшло, що мій теперішній бос, прекрасна, неймовірна людина, вона нам дуже сильно допомогла. Однак я з нею списався ще за два місяці до нашого приїзду. І ми підтримували розмови.
На початку вона не, не збиралася нам надавати роботу, однак в процесі діалогу вона спочатку нам дала людину із ейч ар, котра готова була нам допомогти з пошуком роботи. Потім вона зрозуміла, що ми компетентні професіонали в туристичному бізнесі, і це допомогло нам знайти спільну мову, і зараз ми можемо співпрацювати. Якщо зробити ретельну підготовку і, і їхати вже маючи хоча б деякі контакти, це дуже сильно зробить легше ваше життя у місті, де немає ні знайомих, ні друзів, ні колег, нікого немає.
Тобто ви їхали умовно в нікуди, але ви зробили свою домашню роботу набагато раніше.
Да, да.
Це десь скільки зайняло часу? От ви...
Це підготовка тривала десь пару місяців як мінімум. Саме через це нам не, не було потрібно багато часу на те, щоб почати якісь, заробляти якісь перші гроші у Канаді. Середня вартість житла на родину два плюс два в цьому місті, по тому, що я бачу навколо, як мінімум з двох з половиною тисяч канадських доларів. Це ми розмовляємо про двохбедрумний апартмент, по-нашому це трикімнатна квартира. Тобто оптимальний бюджет, наскільки я бачу на даний момент, це не менше трьох тисяч доларів.
Угу.
І треба мати на увазі, що скоріш за всього ця квартира буде без меблів, скоріш за всього вона буде без посуду, без ніяких приборів для комфортного життя. Тобто у своїй голові я вже е, намалював такий сценарій, що якщо буде треба працювати на трьох роботах, я буду готовий працювати на трьох роботах. Однак склалося так, що вийшло набагато краще.
Всього, всього дві з половиною роботи, да, да.
Всього дві з половиною роботи, да. І, да, да, і просто до вечора, і на вихідних, ну, ну, ну нічого.
І ніч, і нічна зміна, і все. Легко. Питання про харчі. Оскільки у вас, в принципі, виходить грошей кожного місяця, щоб нормально харчуватись?
Взагалі нічого не знали про їжу, якісь історії читали, намагалися подивитися на Ютубі, на Фейсбуках і тому подобне.
Окей.
Ну, однак зараз ми вже тут проживаємо три місяці, тому можемо сказати, що я так приблизно накидав на калькуляторі, якщо нормально себе відчувати і не відмовляти в базових продуктах, або такий, так, так, так званий стандартний харчовий набір, я приблизно так взяв всі чеки, котрі порахував, і поділив на, на кількість людей в родині і на, на, на кількість днів у місяць.
Угу. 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 Угу.
Тобто, я думаю, що п'ятнадцять-сімнадцять доларів на людину в день буде більш ніж достатньо для того, щоб був дуже насичений раціон і він був наповнений всім необхідним, там, і вітамінами, і мінералами, м'ясом, і овочами.
Жирами, вуглеводами.
І
Виходить десь півтори тисячі.
приблизно так виходить. Ми знайшли для себе там Walmart, однак ще є Costco, є ще багато різних магазинів. Якщо задатися метою вийти на бюджет в десять-дванадцять доларів на людину, то це також можливо.
Угу.
Якщо там якісь, якісь продукти урізати, якщо там більше додати, наприклад, яйця дуже, до речі, недорогі, я бачу по чотири долари є дванадцять яїць, це, це приблизно українські ціни.
Угу. Угу.
Є фейсбук-група Cheap Food in Victoria B C. І там люди кожного дня викидають якісь фото з акціями, з сейлами з різних супермаркетів.
Угу. Локації.
Тобто, і може і Thrifty's, може бути Save on Foods.
Угу.
І якщо задаватися ціллю скоротити свій бюджет А особливо на перших етапах свого життя в Канаді, то це більш ніж реально.
Мгм. До речі, хотів запитати, а щодо допомоги з української діаспори, ви відчували якусь допомогу?
Це неймовірно просто. Тут неймовірні люди. Я хочу відмітити там Кармен, наприклад. Вона робить неймовірну титанічну роботу для, для, для допомоги українцям, котрі сюди приїжджають. Вони намагаються допомогти людям у, у всіх питаннях, починаючи від пошуку житла, закінчуючи там навіть зараз я чув, що вони будуть допомагати з оформленням податкових накладних. Якщо ви не знаєте, що робити, до них завжди можна звернутися. І ми отримали від них, по-перше, нас зустріли у дві години ночі. Наш літак запізнився на три години, вони нас все одно дочекалися. По-друге, нам неймовірний welcome basket зробили, там, де у нас були там і нас і зубні пасти, і для собаки навіть була там корм. Просто величезний, величезний пакунок різних е, товарів. Плюс на перших порах, якщо ви не можете купити собі продукти, звичайно, там видають якісь продуктові набори кожного тижня, де можна щось собі зібрати.
Мгм. Наступне питання – це питання транспорту. Ви тут живете вже три місяці. Я знаю, машину ви поки не купили, вирішили, що можна жити десь в центрі і там же недалеко працювати. Але скажи мені свої ось думки з цього часу.
У нас так дуже пощастило, я би сказав, що у нас і робота, і школа, і житло все знаходиться в радіусі п'ятнадцяти хвилин пішки. Це дуже сильно допомагає, тому що це допомагає зберігати наш сімейний бюджет і час. Школи діти ходять за п'ять-сім хвилин, тобто все дуже поруч. Однак я розумію прекрасно, що не у всіх буде така ситуація. Тому транспорт тут, в принципі, доступний. Ці проїзні квитки на автобуси, котрі їздять в будь-який куточок Greater Victoria, у Ленгфорд, у, у Сідней, у Сук, куди завгодно вони їздять, можна купити за вісімдесят п'ять доларів на дорослу людину. Та діти, котрі в школі до дванадцяти років безкоштовно, ті, котрі навчаються в школі, отримують так званий Youth Pass, котре дає їм на безкоштовне право проїзду на всіх автобусах. Ну, можна купити машину, я починаю цікавитися цим питанням, тому що, в принципі, хочеться побачити більше, хочеться виїхати за, за Вікторію, подивитися на ліси, на гори, на океани, на все, що нас оточує. Треба також робити домашню роботу, так, так сказати.
Так.
Треба звернутися до car dealership, з ними порозмовляти, які у них є кредити, там лізинги, з опції, знайти найкращий варіант, яких, якийсь там, зробити якийсь перший внесок, потім треба оформити права, щоб український стаж зараху-, зарахували на ці права.
Опції. Угу.
І наскільки я правильно зрозумів, то страхування автомобіля буде виходити приблизно, ну, десь дев'яносто-сто доларів на місяць.
В залежності від машини, наприклад, ми на машину побільше, такий мінівен, ми сплачуємо тисячу вісімсот, мені здається, на рік.
Да. Ага, ага. Ну да, залежить від машини, автомобілю, від витрат на автомобіль можна закласти сто доларів на, на страхування автомобіля, сто - сто п'ятдесят доларів на паливо буде також вистачати, якщо пере-, пере-, переміщатися в, в межах Victoria.
Тобто, да, то якщо може седан, то може менше.
Я думаю, що на триста, на чотириста доларів можна знайти кредитування.
Приблизно до двохсот доларів bi-weekly. Це нова машина, якщо є робота.
Ну,
Бачите, така ситуація, що зазвичай, якщо люди приїжджають, то вони можуть купити тільки машину за кеш в більшості спочатку.
да.
І може є сенс знайти собі роботу недалеко, ходити пішки, накопити гроші, отримати якісь додаткові документи, pay stub и, і потім взяти машину умовно в розсрочку, умовно, бо там п'ять відсотків все одно. Що я зараз бачу автомобілі, які підходять для купівлі, щоб потім їх можна було продати, це десять тисяч плюс, ну може сім-вісім знайти можна, але десять тисяч плюс.
Ну да, да, не менше десяти точно.
Да, і, ну, це не для всіх, знаєш, одразу знайти десять, віддати, плюс заплатити страхівку, плюс заплатити джі ес ті, тобто податки, плюс заплатити кожного місяця за паливо, і може сімдесят п'ять баксів в місяць на проїзний, це варіант.
Може, да, це варіант. Однак треба готуватися. Для себе я відкрив прекрасний мікс, як я їжу за Walmart на за сорок-п'ятдесят кілограмів продуктів, що привезти раз на, на тиждень. Треба їхати туди на автобусі, а назад е, треба їхати на таксі. Це економія сил дуже суттєва, і таксі коштує приблизно там в моєму випадку десь десять доларів. Тобто на автобус я б витратив два з половиною долари, якщо б я одноразовий квиток купив, а на таксі десять, тому що всі магазинчики, котрі маленькі поруч знаходяться з нами, вони мають вартість, ну, як зрозуміло, вищу. Іноді навіть як мінімум два рази вони перевищують вартість декотрих продуктів.
Ну, я, до речі, бачиш, ми записуємо зараз у січні, зараз снігу немає, погода нормальна, і сьогодні було сонячно дуже. То я до чого, що якщо ви вибираєте іншу провінцію, не бі сі, думайте двічі, бо в деяких випадках перше це є купівля машини, а вже потім робота і, наприклад, житло, якщо у вас дається безкоштовно там отель чи щось.
Да. Да. Коли ми дивилися і порівнювали вартість житла там, мовно в Калгарі та у Victoria, була там різниця там, ну, трошки менше, ніж в два рази по вартості. Можна було там знімати будинок там за, за півтори тисячі доларів, а за тисячу вісімсот доларів. А тут це саме могло б коштувати три тисячі, три двісті, три п'ятсот. Однак, якщо ти додаєш туди перший внесок за автомобіль, потім ти починаєш ще рахувати паливо, страховку і все-все-все це інше, то ще доларів п'ятсот-сімсот бігає зверху. Ми прийняли рішення, що треба їхати там, де гарний клімат, там, де є океан, і, і ми йшли на, на те, що ми будемо перші там три, три місяці, чотири, шість місяців, не знаю, без автомобіля. І у нас вийшло знайти роботу, школу дуже поруч з домівкою.
Наступне питання. Як у вас вирішилось зі школою? Як діти пішли в школу, як вони себе почувають там взагалі, чи подобається, чи не подобається?
Це дуже важливий момент, тому що в мене двоє дітей одинадцять та п'ятнадцять років, і для мене це є найважливішим питанням. І можу сказати, що система освіти тут інша. Я не кажу, що вона гірша або краща, я просто кажу, що вона інша. І ця система, в принципі, нам подобається. І Також робили домашню роботу перед тим, як їхати до Вікторії. Ми знали, що у Вікторії діє система, так називаємо catchment system, коли до кожної адреси прив'язана окрема школа. Коли ми вибирали житло, коли ми знали про те, що ми будемо жити приблизно в цьому районі, приблизно в цьому домі, ми вже на спеціальному сайті змогли знайти ті школи, котрі були по віку дітей прив'язані до нашої адреси. І так вийшло, що середня школа, там де навчається мій син зараз, до нашої адреси була прикріплена інша школа, котра знаходиться, ну, десь приблизно, я не знаю, там в п'ятнадцяти хвилинах пішки, а прямо біля дому у нас є школа, і е, до неї йти п'ять хвилин. Тобто виходить так, що система недоскональна. Я почав контактувати, писати листи в школу. І писав, що от в мене є двоє дітей, ми, вони, вони, скоріш за всього, будуть ходити в школу, що робити? І вийшло так, що якимось там чудесним образом мої листи потрапили до головної відповідальної людини у Міністерство освіти локальне у Вікторії. І у них є спеціальний відділ, котрий займається новоприбулими. District Principal написав нам листа, і ми з ним заздалегідь домовилися про Zoom call, коли ще ми були не в Канаді. І таким чином ми змогли поговорити з цією людиною, зробити appointment, тобто зустріч домовитись на, на певну дату. І він гарантував нам, що він допоможе максимально, нам допоможе знайти правильні школи. І я, я зазначив пункт про те, що наша школа середня не підходить по розташуванню, і він заздалегідь вже знав, нам допоміг перевести нашу дитину в правильну школу. Най, най, найближчу.
Найближче ти маєш на увазі, да? Тобто, да, я так розумію, що ви зробили такий цікавий підхід, що ви закрили питання з дітьми, щоб просто не, не відволікатися з роботи, якщо так вийде, що ви знайдете роботу.
Да.
Що вони можуть самостійно жити умовно, да?
Да.
Видно школи, да, приходять вони до, вдома, досить дорослі, щоб побути вдома самі, поки ви на роботі.
Да. Да. Угу.
Відповідно, ви можете собі дозволити знайти роботу і якось не прив'язуватись до, до школи, да, від школи.
Да, да.
До речі, ви були такі, стикалися з такими ситуаціями, щоб ви відчували себе як ну, в небезпеці?
Живемо в дуже безпечному місті. Єдина проблема, що тут велики ворують. Ну, тут, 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 тобто наліво і направо.
Угу.
Тобто у нас, у нас вже два, ні, один, один велосипед украли.
Угу.
І в нашому будинку був ще електробайк, не наш, а однак наших сусідів. І прийшли, прийшли, там замок був такий, що там його просто не перерізати, його все одно зрізали, цей електробайк забрали вночі, вночі.
Йо. Окей.
Тому єдина проблема ще це безпека ваших транспортних засобів. Я, я кажу не про автомобілі, а про велосипеди.
Угу. Ну, я ще хочу зазначити, що ви проживаєте не так далеко від даунтауну. Тобто, якщо б ви жили там умовно в Ленфорді, туди просто не всі бомжі доїжджають навіть.
Да, да, да.
Це досить далеко. Тобто, якщо ви живете десь в центральному районі і недалеко від центру, будьте готові до того, що безхатьки Так, таким чином заробляють. Тобто, ну, не треба залишати якісь речі, не треба залишати якісь велики. На моєму досвіді трохи далі в будь-якому спальному районі можна, ну, кидати їх просто на дворі, на driveway. Я бачу дуже багато людей, які просто забувають свої речі там. І це нормально, це знаходиться потім, ніхто цього не ворує. Але це просто тому, що ви не так далеко живете від, від центру.
Да, да.
Там, як ви взагалі проводите свій час вільний, якщо він у вас є?
Так і є.
Може, зараз небагато, але все одно.
Ну, по-перше, знову ж повертаємося до ф-, до провінційної програми, до, до провінційної допомоги.
Як ви?
Програма називається Life у Вікторії, котра надає можливість на два роки безкоштовні абонементи в рекреаційні центри. У Crystal Pool можна зробити без обмежень двохрічний абонемент, абонемент. І цей абонемент, крім Вікторії, також надає можливість відвідувати інші рекреаційні центри. Не тільки в Вікторії, однак там і в Лангфорді, і, і в Окбеї. Однак, якщо в Crystal Pool можна необмежена кількість разів ходити, тобто скільки завгодно, стільки ходиш на, напродовж двох років, то в інші центри ти маєш право ходити безкоштовно п'ятдесят два рази на рік.
Мгм.
Басейн, сауна, для дітей є горки, можливість трошки відпочити, і можна в будь-який момент туди прийти. Зараз ми вже записалися навіть додаткові на заняття плаванням. Це, це прикольно щодо іншого відпочинку. Поки що він досить обмежений, лише свята, дні народження, піти в, в кафе, в ресторан або раз на тиждень поїсти піци, тому що на даний момент ми готувалися, що перші три, п'ять, шість місяців нам потрібно будувати базу, і, і потім вже на, з кожним місяцем буде все легше і легше.
Мгм.
Так сказати, піца найт на родину виходить десь приблизно сто канадських доларів на чотирьох, тобто по двадцять п'ять доларів з людини.
Мгм.
В ресторан просто поїсти якийсь бургер, та можна також сто-сто двадцять доларів на родину вкластися.
Твій досвід, ти тут три, три місяці.
Да. Да.
Якщо би зараз ти вибирав їхати сюди чи ні, після трьох місяців, ти би їхав чи ні?
Да. Важко сказати. Ну, звичайно, їхав би, тому що я вважаю, що Канада – це гарне, безпечне місце для моїх дітей. Безпека моєї родини, безпека моїх дітей – це для мене головний пріоритет.
Там завтра війна закінчилася. Що би ти робив?
Я не можу дати відповідь, тому що двадцять другий рік просто забрав у мене можливість планувати і думати щось там на, на далеке якесь майбутнє. Тобто я навчився жити сьогоденням, максимум там якимись планами по роботі на наступний тиждень або по якомусь там відпоч-, відпочинку, щоб там на п'ятницю зробити, купити піцу і все.
Мгм.
Я тут, на жаль, не можу зараз планувати більше, ніж на, на один тиждень, там, на два тижні вперед. І тому мені дуже важко сказати, що буде через місяць, що буде через рік. Просто хочу Жити у безпечному місці. Я хочу, щоб мої діти ходили в школу, я хочу, щоб була безпека. І під словом безпеку я розумію не тільки фізична безпека, а ще й фінансова безпека і безпека психологічна, щоб не було у дітей цих проблем, нервових зривів і якихось там інших траблів у, у житті.
Отже, які поради, як думаєш, якщо є людина, яка десь в, в Європі чи, може, може в Україні, які поради їм, якщо вони вирішать виїхати сюди в Канаду, приїхати?
Ну, порада: треба просто сподіватися на краще, будувати якісь амбіційні плани, однак треба а, бути готовим і до найгіршого. Я бачу якусь максимальну ціль, яку я б хотів досягнути. Однак, якщо а, досягнення цієї мети буде потребувати якусь, якихось там зверхусиль, або треба буде більше, менше спати, більше працювати, то я буду готовий до цього. І треба робити, звичайно ж, свою домашню роботу. Тобто треба досліджувати, треба шукати контакти, треба просто стукатися у двері. І якщо ти постукаєшся у сто, сто п'ятдесят, двісті дверей, хтось з цих дверей відкриє, і ти зможеш познайомитися з людьми.
Окей.
А люди тут просто, ну, з мого власного досвіду, неймовірні. Всі люди відкриті, всі люди дуже дружні і всі е, по можливості по своїй готові допомагати.
Дякую тобі дуже, дякую, що знайшов час. Ми насправді планували таку зустріч досить давно. І це сьогодні неділя, я змогли знайти час і в проміжок між роботами зробити таке відео.
Да. Да.
Просто з точки зору, що може це комусь допоможе в майбутньому зрозуміти.
Да.
Якщо ви хочете сконтактувати з Максом, ми зможемо дати лінк на Telegram-канал Максима. Тобто, якщо ви хочете такі питання задати, будь ласка, я залишу лінк, і ви можете написати, що, що вас може цікавити. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна тут допомога, чи ще щось, також питайте. Максим правий.
Да.
Є люди, які можуть і хочуть, і хотіли б допомагати. І це безкоштовно, і це просто тому, що всі ми іммігранти, всі ми через це пройшли. Зазвичай, то, що я відчуваю, вони пройшли також достатньо легкий шлях. Тобто вони вважали, буде гірше, а отримали і поради, отримали допомогу, отримали там на перший час якісь можливості там з транспортом і так далі. І через час людина також хоче допомогти тим, хто тільки, тільки нам приїхав.
Щодо Telegram-каналу, мені дуже цікаво ділитися інформацією, котра у мене з'являється. Вже є якісь контакти, котрі можуть якимось чином комусь допомогти. Да.
Робота, школа, можна спитати, да, вже допомога якась там довести, з української ком'юніті допомога з їжею на перший час, і інформаційна допомога, бо переклад є, і багато українців можуть допомогти.
Да. Да.
Пишіть, звертайтеся, не намагайтеся вирішувати все самі. Це можна, знаєте, можна і штани через голову одягати, але просто нема сенсу. Ви можете отримати допомогу, стати на ноги, зрозуміти, як це все тут працює, і потім за деякий час допомогти ще комусь.
Звичайно, звичайно, так.
Так.
То саме так треба робити, тому що ми всі люди і ми готові допомагати, хоча б інформаційно на перших етапах.
Дякую всім. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.
Так, так, дякую за увагу.
Па-па-па-па.
Всім всього найкращого.
До побачення.
Бережіть себе.